У Тернополі розпочався період цвітіння магнолій. У місті їх росте усього п'ять. Дерева двох видів – кобус і соланжа. Начальник відділу благоустрою та екології міського управління Ж К Г Олег Соколовський розповідає, магнолії не приживаються у холодних кліматичних умовах, тому для Тернополя були обрані спеціальні привиті форми. Місця для їх висадки обирали теж не випадково, пильнували, аби там не було протягів.
Три на проспекті Бандери, вони вже дуже давно в нас, вже мають статус заповідної зони, вони, вони оберігаються законом. Одна магнолія на театральному майдані, в неї цікава історія, її ще посадив відомий волонтер Корпусу миру Джон Звожик. Вона років п'ять десь взагалі не давала квітів і потім в один прекрасний момент розцвіла.
Історія ще однієї тернопільської магнолії теж не менш цікава, додає Олег Соколовський.
Посадили три магнолії в сквері миру, дві було вкрадено, одну поломано. Ми про неї забули, тому що розуміли, що вона вже не виживе. І буквально, коли ми садили в сквері миру дерева миру, а саме сливи пісарді, ми випадково натрапили на нашу магнолію, яка, вибачається, вижила, і все-таки мир в нашій країні буде.
До слова, зараз у місті розширюють видовий склад дерев та просять усіх тернополян і гостей міста ставитися до насаджень дбайливо та обережно.
Вони включені в патрулювання міліцією, поліцією. Поліція так само дивиться за цими деревами. Надіємося, що тернополяни розуміють, скільки сил енергії закладено, щоб зберегти зелені насадження, і будуть нам допомагати в тому, що наше місто ставало європейським, красивим, квітучим містом.